Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Юлія, Іра, радий вас вітати в Луцьку. Зараз у вас збір, це такий ніби як тягувальний, я так розумію, перед літнім сезоном. Що відпрацьовуєте? Чи як завжди програма?
Техніку відпрацьовуємо, як завжди, техніку відпрацьовуємо.
Да. Всього потрошку. Готуємось в гарних умовах.
Дякуємо. І плани амбітні на літо, які найближчі старти?
Ну, перший старт це у нас командний чемпіонат України, ми будемо виступати. Він на тому тижні вже й буде. А взагалі-то наш старт — це молодіжний чемпіонат Європи.
Угу.
Туди готуємося.
Це Бидгощ.
Так, знову. <laughs> Для мене знову.
Юля вже була, да?
Угу.
Іра теж була.
Я не була ще будучи.
Я думала, була вже, ні.
Ні.
А, значить, да, значить так.
Угу. І крім Бидгощі, можливо.
А крім Бидгощі буду дивитися.
<laughs> Якщо все буде виходити, то може і на всі заплановані старти поїдемо. Маємо надію на це.
Що у вас по нормативах зараз?
У мене ще нема нормативу, норматив 1,94 м, так?
Ще не знаємо.
Чи 3, чи 4.
Ви про Лондон же кажете, чи про Лондон?
Да, про Лондон. А про Бидгощ там 1,80 м, значить.
Да.
80 вже є. В скарбниці, слава Богу.
Угу.
Да.
Дуже сильна зараз у нас взагалі жіноча, власне, висота, і молодь ми також зараз бачимо, підтягується доволі сильно. Взагалі така конкуренція вас стимулює, от як ви скажете?
Звичайно, да.
Звичайно, стимулює, але молодь то ми, а то ще юнаки навіть.
<laughs> Навіть ще не юнаки деякі.
Угу. Угу.
Звичайно, стимулює. Ми прагнемо вище стрибати, але вже будемо дивитися на змаганнях.
Цей сектор у Луцьку, ну, для і вас обох, в принципі, такий доволі вдалий, якось так везучий, чи не найулюбленіший.
Найулюбленіше.
Да.
Чому?
Тому що тут гарні результати.
Да. Як ми вже домовилися з ямою, з планкою, з доріжкою, вона вже нас, вона слухається нас, покірні.
Дякую.